Інцидент, що стався у далекому закарпатському селі Керецьки Хустського району, викликав значний резонанс серед українців, а головне, думки з цього приводу розділились. Отож вчора я запустив опитування на каналі, як ви оцінюєте дії депутата е, сільської ради на Закарпатті, який здійснив підрив у приміщенні сільської ради. І третина моїх глядачів схвалило повністю чи частково його дії. Водночас близько сорок відсотків глядачів вважають, що такі дії є неприйнятними. Причому кожен п'ятий вважає, що він заслуговує на довічне ув'язнення. ув'язнення. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про найважливіше, і саме тому дуже важливо, щоб ви підтримали мій канал своїми підписками, коментарями і на Patreoni, чи долучились до числа спонсорів каналу. Це допоможе покращити його якість. Цю ситуацію я розбирав у крайньому інтерв'ю з Володимиром Цибульком, але на практиці наслідків цього терористичного акту, а саме за цією, за цією статтею відкрито кримінальне провадження настільки багато, що одне відео доволі складно вкластись. І найприкріше, що кількість жертв цього акту зросла. У лікарні, за інформацією закарпатського журналіста Віталія Глаголи, помер п'ятдесятип'ятирічний депутат цієї ж ради Віктор Пряділя. Загалом потерпіло від вибуху двадцять шість осіб, зокрема шість у важкому стані. Щодо самого винуватця терористичного акту Сергія Батрана, то він вже прийшов до тями, лікарям довелось частково ампутувати його ноги. І перше, що важливо, четвертого грудня він і та інші члени сільської ради, включно з головою Михайлом Мушкою, мали зустріч в контексті справ О Т Г з головою Закарпатської обласної військової адміністрації, очільником політичної партії «Слуга народу» на Закарпатті Віктором Микитою та його заступником. Та його заступниками. Однак, судячи з усього, відповідей на окреслені проблеми не отримав. Зауважте, голова обласної адміністрації є його однопартійцем. А заодно голов... А заодно це нагадує, вибачте, совєтську систему, коли голова комуністичної партії в області був водночас і головою області. І як, е, і попри це він навіть не почув своїх однопартійців і представників своєї цієї цього села. Що загалом вкладається у ставлення зеленої влади до місцевого самоврядування? До прийняття бюджету на наступний рік Сергій Батрин вимагав, щоб депутати відзвітували про виконання бюджету двадцять третього року, а вже потім ухвалювали бюджет на двадцять четвертий рік. Також він виступив проти виділення п'ятдесятивідсоткової надбавки до зарплати та щомісячної премії стовідсоткового окладу від сто відсотків від окладу чинному голові. Потім він вийшов із сесійної зали, покликавши з собою ще одного депутата, і повернувся через кілька хвилин, вже з гранатами намагався втрутитися в дискусію, а далі зі словами «можна я скажу» висмикнув одна за одною чеку з трьох гранат і кинув їх під ноги. Депутат, який вийшов разом з Батрином, до зали так і не повернувся. І отут не зовсім зрозумілі дії його колеги. Він знав про наявність гранат е- чи ні? Якщо знав, то чому не перешкодив їх використанню? Також ми підходимо до питання зарплати, яка, на думку Батрина, була надто високою. Цифра у сто відсотків надбавки нічого не скаже глядачам. Однак з різних джерел відомо, що йдеться загалом про сорок п'ять тисяч гривень на, на місяць. Другий важливий момент. Самі депутати місцевих рад від сільської, від сільських до обласної зарплати не отримують, за винятком секретаря е, ради, який є звільненим працівником. І тут постає питання, сорок п'ять тисяч – це багато, чи саме стільки, скільки потрібно? І тут не все так просто, як здається на перший погляд, <clears throat> чи на першу вимогу борців із корупцією. Найперше, Михайло Мушка, сільський голова, який також отримав поранення середньої важкості, насправді, м'яко кажучи, не ангел. Найперше, він є членом забороненої в Україні партії О Пе Зе Же. Окрім того, у березні двадцять першого року йому та його спільниці повідомили про підозру в отриманні хабаря. Причому, якби йшлося про якусь, про якісь значні суми, то це ще можна було б якось зрозуміти принаймні. Мушка виявився справжнім крохобором, оскільки йшлося про десять тисяч гривень, а його спільниці про п'ятсот доларів США за встановлення якогось кіоску. Однак, хоча вже пройшов тривалий час, а Мушка досі залишався на свободі. Тепер про зарплати. Найперше, бюджет цієї сільської ради складає близько сто мільйонів гривень. Для порівняння я взяв зарплату голови Кам'янопотоківської сільської ради Кременчуцького району, яка минулого року заробила сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Однак це рекорд по району, так, це рекорд по району, однак загалом, якщо дивитись інші зарплати, то вони так само не є маленькі. Для порівняння, зарплата Зеленського складає двадцять вісім тисяч гривень на місяць.
І ще один важливий момент. Загалом у цій сільській раді є п'ятнадцять депутатів, які працюють на громадських засадах. І що буде відбуватись далі? Частина депутатів просто не зможе внаслідок втрати здоров'я виконувати свої обов'язки, а частина просто не захоче. Проблема у тому, що це може призвести до непрацездатності самої місцевої ради, оскільки виявиться, що замінити тих депутатів буде ніким, а провести позачергові вибори внаслідок військового стану неможливо. І тут немає значення, чи йдеться про вибори загальнонаціональні, чи окремо взяту сільську раду у віддаленому гірському селі. Іншими словами, Зеленський, який йшов до влади з антикорупційними гаслами, виявився нездатним її подолати. Так, робити ефектні гасла на камеру, кричати «вийди звідси розбійнику», це він може. Це скільки завгодно, а почути навіть власних партійців, ну це вже занадто для Зеленського. А партійці ж засвоїли його комедіанську практику, яку він показав у фільмі «Слуга народу», коли його герой розстрілював парламент. Однак на практиці такі ці слуги не враховують, що так воно не працює. Так, а на практиці воно більше того призведе до того, що в Україні масово почнуть закриватися сільські, а можливо і міські ради. Слуги народу до системної роботи по боротьбі з корупцією є не готові. І їм же нічого не допоможе. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал і все буде Україна. Дякую.